Візьмемо більшість Nissan. Деякі оригінальні вузли, вони продаються тільки в зборі, не, там немає окремо силенблоків або там шарової опори, наприклад, є такі. Тому ми заходимо на ринок альтернативних аналогових запчастин. Що можна брати, що краще не брати. Якщо ми беремо, наприклад, фірму по ходовій частині, це три п'ятірки, якщо ми беремо CTR, якщо ми беремо Lemforder, то ми беремо ці виробники. Якщо у нас є QFix, якщо у нас є Febest, якщо у нас є TedGum, якщо у нас є BC Guma, ми це не беремо, це не ходить. Якщо ми беремо по гальмам, що дуже себе непогано зарекомендували, це гальма HiQ, це гальма Brembo, це гальма TRW. На що більш душа лягає, те й беріть. Непогане, не треба переплачувати за оригінал. По амортизаторам. Саме краще себе зарекомендували на японських авто це фірма Kayaba, але щоб вона була оригінальна, а не підробка. Kayaba ходить, Сакси ходять, але не так, як хотілося би. Тобто Kayaba себе краще зарекомендувала. Monroe, Magnum Technology, воно тут не ходить, Solgi тут не ходить, тому краще не зекономити, поставити одразу хороші, оригінал можна не купляти. Якщо дуже сильно хочете оригінал, купляйте оригінал, в оригіналі там Kayaba. По мастилу, в оригіналі у нас там нісановське масло — це Mobil. Хочете завірувати собі оригінальне масло і не хочете переплачувати, це Mobil. По фільтрам дуже себе непогано, опять же, зарекомендували це Knecht, Eufy, Sman. Knecht — золота середина майже на всі автомобілі, це дуже якісний виробник саме фільтрів, тому можна брати його. На рахунок паливного фільтра, тут він знаходиться в баку. Тут краще б я радив би все ж таки ставити оригінальні фільтра. На рахунок свічок запалювання, це НЖК, в оригіналі тут НЖК, тому купляєте НЖК, не переплачуєте. Якщо вже немає зовсім ніяких замінників, таке зустрічається, тобто немає нічого адекватного там по CTR, по п'ятіркам або там по Лімфьордеру, тоді, куди ще не йшло, можна ставити Febest, але ж ви розумієте самі, ходити воно сильно довго, так як оригінал не буде. Тому що QFix менше ходить, ніж Febest, це з нашого, так скажемо, лічного опита. TedGum і BC Guma не ходить зовсім. Можна обслуговувати свій автомобіль не оригінальними запчастинами. Але все ж таки, хто любить сильно дуже обслуговуватися оригінальними запчастинами, купляйте, переплачуйте за обгортку, і буде воно їздити, в принципі, також так же само, як і на деяких хороших аналогах.